Маленькому Дмитру всього місяць, але він вже пережив чимало. Лікарі виявили, що більшу частину легень заповнила пухлина, хлопчик ледве дихав. Переправляти його до столичної лікарні наразі небезпечно, тому буковинські медики обговорювали подальше лікування з київськими колегами завдяки відеоконсультуванню.
Вони дивилися цей диск, скажімо так, от саме тут бачите цю фотографію, цей диск вони дивилися в себе на комп'ютері, а ми тут в себе на комп'ютері, і, звичайно, велася така дискусія по тактиці ведення і лікування подальшої цієї дитинки.
Таке консультування потрібно, коли мова йде про рідкісні недуги. Тоді важливо залучити кількох фахівців. Найнеобхідніша вона для хворих, котрих за рекомендацією лікарів не можна транспортувати. Такою європейською практикою варто охопити не лише міста, але й райони, каже лікар. Нещодавно це підтвердилось на практиці.
Коли медпрацівники побачили в неї дефект шкіри, дефект кісток на голові, на тім'ячку, досить великий, декілька сантиметрів в діаметрі. Вони були в розпачі і розгублені. Прямо в режимі онлайн або в реальному часі показали дитину і проконсультували. Поверніть так, покажіть так. Потім каже, ви знаєте що, заспокойте всіх медиків, їхньої провини в цьому немає. Це найімовірніше дуже рідкісне генетичне захворювання, так званий синдром Адамса Олів'єра.
Тому дистанційна система має бути в медичній установі кожного села. Якщо на часі не вистачає коштів, аби встановити професійну відеосистему, котра вартує понад сотню тисяч гривень, то можна застосовувати ту, яка є доступною.
Обладнання, звичайнісінький комп'ютер з відеокамерою і під'єднання до інтернету. Ми виходили вже з пропозицією, я думаю, ця пропозиція буде вивчена.
Часом не може хтось поїхати, да, з батьків, а це лікарі по собі вже там пообщаються, і це дуже потрібно таке.
Якщо все вдасться, вже протягом року на Буковині цілодобово працюватиме диспетчерський пункт, завдяки котрому в онлайн-режимі пацієнти з різних куточків краю отримуватимуть консультацію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.